Найбільше мотивують номери телефонів військових, що вже ніколи не дадуть відповідь. Про це говорить координаторка волонтерського об'єднання «Хелп Армії» харків'янка Анжела Денисенко. Волонтерка розповіла, чому не святкує день народження і як благодійники з Німеччини допомагають нашому війську.
Це ми купили, приготували рації хлопцям. Так, дуже важливо те, що, ну, бо, що повинен був зв'язок.
Тут немає вихідних і в добі більше, ніж двадцять чотири години, розповідає координаторка волонтерського об'єднання «Хелп Армі» Анжела Денисенко.
Відпустки не було з чотирнадцятого року, бо під час відпустки нашої вчительської я їздила на фронт і там допомагала хлопцям. Я не святкую своїх день народжень, бо всі свята мої будуть після перемоги однозначно. Бо кожен день у мене нема вихідних. І якщо хлопці з Бахмуту приїжджали в два-три ночі, то ми виходили і видавали все, що їм треба. Starlink, це теж треба буде відвести. Ми їздимо і на Запоріжжя, і в, в напряму Покровська, і в напряму Куп'янська.
З чотирнадцятого року, за словами пані Анжели, розпочинали з концертів для українських військових в зоні операції Об'єднаних сил. Спілкуючись, дізнавались їхні потреби. Шини, генератори, карбюратори працювали за запитами. З двадцять другого року концертну діяльність припинили, а от обсяг та географія волонтерської допомоги збільшились.
Було важко в перші дні повномасштабного вторгнення. Чому? Бо дзвінки з усіх напрямів, і харківський додався. І отак от телефони, ті два, які в мене є, отак на вушках висіли, і всі питали тепловізори, ночнички, там, ну все-все-все. І е, пару днів у нас ще вдавалося якось там доставити, е, а потім перебили міст е, в Ізюмі. І було важче. Нам, ну, знайшли своїх друзів, з якими співпрацювали з початку війни, і ми доставляли допомогу, наприклад, на Луганщину через Дніпропетровськ.
Довіра та репутація у волонтерському колі найважливіші. Завдяки цьому волонтери об'єднання «Хелп Армі» налагодили співпрацю з благодійниками з Німеччини. Ті допомогли придбати пожежну автівку для Малинівської громади, дві швидких для бойових медиків із сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил України та п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України.
Швидка допомога одна е, досталась нашим скіфчикам. Ми їх дуже любимо, ще раз, рідненькі. От нещодавно ми на Чугуївську громаду, е, Малинівську, да, добровольчому батальйону доставили пожежну машину. І там вже загасили більше ніж шість пожеж. Хлопці навіть писали, і говорять, це ми зробили разом.
Медикаменти, продукти тривалого зберігання, рації, генератори та маскувальні сітки. На все це чекають у війську, і харківські волонтери, як завжди, не підведуть.
Я, знаєте, я сама собі кажу, вони нас не зрадили, з дві тисячі чотирнадцятого року. Не зраджуємо і ми. Мотивують кожний номер телефону, який вже не відповість, але він ще в моєму телефончику. Хлопці, це важливо, ми не плачемо. Ми працюємо, як і вони. Вони у нас справжні герої двадцять першого століття. Знаєте, не з якихось там книжок, не з фільмів.
Реабілітація та протезування, вважають в Хелп Армі, важливі так само, як і допомога фронту. Попри безпекову ситуацію в Харкові, тут вдалося організувати ігри героїв для адаптивних спортсменів, де кожен учасник змагань вкотре здобув свою власну перемогу. Юлія Губська, телеканал «Прямий».